Дев'яносто вісім. Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаю усіх слухачів радіо Київ дев'яносто вісім еф ем та тих, хто дивиться наш ютуб-канал KyivFm. Це програма «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про хворобу, яка щороку забирає мільйони життів в усьому світі. І що найбільш печально, щороку кількість хворих на цю хворобу збільшується в усьому світі. Отже, це онкологія. Про профілактику, діагностику та лікування онкологічних захворювань і будемо говорити у наступних двадцять п'ять хвилин в межах нашого ефіру. Вітайте гостя студії. Це Сергій Одарченко, кандидат медичних наук, доцент, заслужений лікар України, онкохірург вищої категорії, медичний директор клініки «ВАРТА». Також Сергій Петрович, начальник медичної служби окремого спеціального батальйону «Берлінго», капітан медичної служби. Добрий вам день.
Доброго дня.
Одразу давайте зауважимо, що отримати консультацію Сергія Петровича та інших лікарів клініки «ВАРТА» можна за адресою вулиця Юлії Здановської, тридцять три, тридцять три, дріб сорок три. Стара назва цієї вулиці Ломоносова, можливо, так буде комусь зрозуміліше. Записатися або дізнатися усі деталі можна за телефоном нуль вісімсот сімдесят п'ять шістдесят шістдесят п'ять. У клініці вас проконсультують висококваліфіковані лікарі, можна зробити ем ер те, ка те, у зе де, пройти чек-ап та скринінгові програми. Особливо це стосується і важливо для тих людей, чиї родичі мають онкологію. Клініка «ВАРТА» застосовує комплексний підхід до лікування онкологічних хвороб, проблем та проблем зі здоров'ям. Клініка «ВАРТА» з любов'ю до життя. Інформація прозвучала на правах реклами, втім, безумовно, вона для багатьох є корисною. Сергію Петровичу, якщо ми говоримо про онкологію, то, знаєте, це така широка тема, що й не знаєш, з якого боку до неї підступити. Скажіть, будь ласка, з вашого досвіду, от якщо говоримо про онкологію, що варто пам'ятати всім?
<laughs> Так, звісно, ми сьогодні підняли дуже важливу, але дуже об'ємну тему, яка не вміститься сьогодні в нашу передачу, то ми <laughs> будемо говорити про якісь окремі факти і тезісно.
Угу.
Перше, я хочу сказати, що всі повинні пам'ятати, що рак – це не вирок. Це саме головне. Друге, на що я хочу зауважити, те, що злоякісна патологія на ранніх стадіях ніяк себе не проявляє і не має ніяких клінічних симптомів. Тому ми сьогодні повинні говорити про профілактику і про раннє виявлення цієї хвороби.
Угу. Зараз будемо поетапно все це говорити. Давайте почнемо із, що називається, груп ризику. Зрозуміло, і всі ми це знаємо, що онкологія – це хвороба, яка не зважає на вік, на стать, на рівень достатку, так? Але є певна категорія людей, які в групі ризику. Хто це?
Так, звісно, ми на сьогоднішній день маємо десь десять-п'ятнадцять відсотків спадкових раків, тому люди в сім'ях є хворі на злоякісну патологію близькі родичі, повинні звертати, перш за все, на себе увагу і більш дбайливо і ретельно проходити кожного року профілактичні захворювання, профілактичні огляди, проходити генетичні mm. тестування для того, щоб розуміти, який ризик виникнення онкологічної патології саме в цієї людини. Далі ми всі розуміємо, що злоякісне захворювання – це не гостра патологія, і сьогодні ми лягаємо спати здорові, а завтра ми просинаємось хворі. Такого не буває. Тому повинно бути якесь підґрунтя, на якому розвивається ця хвороба. Це так звані передракові захворювання. Це та доброякісна патологія, яка може переродитися в злоякісну. Тому, знову ж таки, акцентую увагу на виявлення цієї патології вчасно, вчасно їй оздоровити кожну людину для того, щоб ця доброякісна патологія не переросла в рак. Ну і ми повинні зменшувати ті ризики, які приводять до захворювання. Тобто паління – це сто відсотків приводить до...
Так, ну ви вже почали про профілактику.
Да, да.
Я хочу все-таки про, ще, ще про діагностику. Дивіться, ви кажете, що а, це не той випадок, коли заснув здоровим, прокинувся хворим.
Так, так, звісно.
Але, в принципі, є ж види раку, якщо так можна сказати, гострі, коли, коли реально так і відбувається. Там дитина, людина там абсолютно там здорова, немає ніяких передумов, потім десь піднімається температура, людину шпиталізують і з'ясовується, що це рак. Тобто такі, ну, так теж може бути.
Це вже от про те, що ви тільки що сказали, це вже прояви е, хвороби, е, але хвороба почалась набагато раніше, і ми її не виявили, знову ж таки, вчасно, тому що не звертались е, за допомогою до лікаря, нічого не турбувало, е, людина не проходила профілактичні огляди, і ми не знали про ту патологію, яка приведе е, до злоякісного захворювання. І от коли є перші клінічні симптоми, це прояв хвороби, це вже може бути і друга, і третя стадія хвороби. Тому, знову ж таки, сьогодні я хочу акцентувати увагу на те, що ми повинні вчасно проходити профілактичні огляди.
Тоді ще детальніше мені розкажіть. Я знаю, що є деякі види раку, які взагалі безсимптомно проходять. От, от про що тут мова? Тобто деякі там зміни ми можемо побачити. Там, а, онкологію шкіри, рак шкіри, так, це те, що візуально ми можемо спостерігати. Точно так же, якщо ми говоримо про а, рак молочних залоз, так, якщо регулярно ти себе обстежуєш або там ходиш до мамолога після того, як тобі виповнилось сорок, то це можна контролювати. Але є речі, які і, і не можна контролювати.
Так, звісно, є зовнішні локалізації злоякісної патології, ви правильно назвали це саме молочна залоза, шкіра, зовнішні статеві органи, слизова оболонка порожнини рота і так далі. Тобто те, що ми можемо побачити. Але, на жаль, і в таких та, та локалізаціях люди приходять занадто в пізніх стадіях і мотивуючи цим, що діагностика дорога, ще там інші якісь проблеми і питання, але для того, щоб побачити в себе утворення на шкірі, не потрібно ніякої складної діагностики, треба просто вчасно звернутися до лікаря за допомогою. От як, наприклад, ми всі розуміємо, що в нас на шкірі є багато плям, і ми на них не звертаємо уваги, хоча це високий ризик виникнення такої патології, як меланома шкіри або злоякісна патологія шкіри.
Угу.
Ми засмагаємо, не звертаємо увагу на це, а тоді, коли вже, вже з'являється утворення, яке починає кровоточити, починає зудіти, ми вже тоді звертаємося до лікаря, але вже хвороба у нас є тривалий час, і тому вже не буде йти мова про першу стадію, не дивлячись на те, що це зовнішня локалізація. Такі ж проблеми виникають із молочною залозою. Якщо ми маємо утворення невеликих розмірів, сантиметр, пів сантиметра, а молочна залоза має там другий, третій розмір, то поки утворення доросте до тих розмірів, коли жінка в себе його пропальпує, то це буде тривалий час.
Угу.
А якщо ми проведемо діагностичне обстеження, яке нам дозволить виявити це утворення, коли воно дуже маленьких розмірів, тільки тоді ми будемо говорити про першу стадію захворювання. І знову ж таки, не, якщо людина не звертається до лікаря, да, цю хворобу можна виявити пізно, не дивлячись на те, що це зовнішня локалізація.
Угу.
І пухлини інших органів, таких як шлунок, кишківник, вони взагалі не мають ніяких проявів і можуть розвиватися в ранніх стадіях, і можуть розвиватися на тлі якихось хронічних захворювань, таких як виразкова хвороба шлунка, генетичні якісь зміни, які відбуваються в організмі. І знову ж таки, якщо ми не будемо відповідальні до себе, не будемо звертатися на е, обстеження, ми, по-перше, не будемо знати, що в нас є передракова е, патологія, ми не будемо лікувати, е, і вже хвороба в нас проявиться злоякісним захворюванням і знову ж таки не в першій стадії.
Який вид раку найважче діагностується? От я знаю, що підшлунково дуже, бо іноді буває, ну от я знаю історії від лікарів, коли людина прямо помирала і лікарі не могли встановити діагноз, і вже на розтині з'ясовувалося, що десь там пухлинка в підшлунковій як горошинка.
На сьогоднішній день медицина йде вперед, технології все покращується, тобто методи візуалізації, такі як комп'ютерний томограф, М Р Т, ультразвукова діагностика, кваліфікація лікарів. Сьогодні лікарі мають доступ до онлайн програм різних, навчаються, конференцій. Тому рівень лікарів на сьогоднішній день в українській онкології занадто високий. Ну, це ті лікарі, які працюють над собою. Тому якихось таких складнощів от системних в діагностиці на сьогоднішній день їх практично не існує. Да, десь може бути перебіг атипіч, атиповий захворювання, може маскуватися під інше захворювання, десь лікар не звернув увагу, не, не маючи онконастороженості, тоді да, тоді може бути затруднена діагностика, тому що ми говоримо на сьогоднішній день про онкологію, а в онкології треба, щоб все було підтверджено гістологічно.
Угу.
Да? Тобто ми можемо зробити, повинні зробити забор тканини на гістологічне дослідження. І саме підшлункова залоза анатомічно розташовується незручно для лікаря, для того, щоб взяти біопсію. Тому ми можемо побачити зміни в підшлунковій залозі, але доказати, що це злоякісне захворювання, тут вже складніше. Але це можливо, знову ж таки, при сучасних діагностичних різних апаратах.
Ну, знаєте, коли ви говорили про рівень е, онкологів українських, я з великою повагою і пошаною ставлюся до всіх лікарів, але все-таки е, в Києві так, в Києві у нас є можливості. Що відбувається в регіонах, це трішечки зовсім інша ситуація. Там з власного досвіду знаю, як лікарі не могли побачити в сечовому міхурі десятисантиметрову пухлину. Ну і це реальна історія, це не, не з чуток. Тому давайте принагідно, я нагадаю усім тим, хто нас слухає і хто нас дивиться на нашому ютуб-каналі, що проконсультуватися, отримати консультацію Сергія Петровича або інших лікарів медичної клініки «ВАРТА» дуже просто. Для цього можна звернутися в саму клініку за адресою Юлії, вулиця Юлії Здановської, тридцять три, дріб сорок три, стара назва вулиці – це вулиця Ломоносова. Записатися або дізнатися усі деталі можна за телефоном вісімсот сімсот сімдесят п'ять шістдесят шістдесят п'ять, вісімсот сімдесят п'ять шістдесят шістдесят п'ять. У клініці вас проконсультують висококваліфіковані лікарі, висококваліфіковані спеціалісти. Можна пройти ка те, ем ер те, у зе де, зробити чекап або скринінгові програми обстежень. Особливо це важливо для тих людей, які мають родичів з онкологією. Клініка «ВАРТА» застосовує комплексний підхід до лікування онкологічних проблем та проблем зі здоров'ям. Клініка «ВАРТА» з любов'ю до життя. Інформація прозвучала на правах реклами. Сергію Петровичу, от ви сказали, що люди часто пізно звертаються. Справді, Україна є тією країною, де, ну, мені здається, виявляють онкологію вже здебільшого на пізних стадіях. Знову ж таки, хочу вас запитати, чому люди е, там бояться, що дорого, люди не довіряють. Чому? Чи, чи тут спрацьовує наш менталітет, ну типу, а може пройде?
Звісно, ми маємо в нашій країні таку проблему. Всього дев'ятнадцять відсотків злоякісних захворювань виявляється при профілактичних оглядах. І десь двадцять чотири — двадцять п'ять відсотків лише перша стадія виявляється от в такому процентному відношенні. Це дуже погані показники. І це не тільки залежить від лікаря, від міністра, це залежить від кожного нас з вами, тому що люди не звертаються за медичною допомогою, саме профілактичною і з ранньої діагностики. От наведу приклад свого життя. Ми в клініці «ВАРТА» постійно даємо якусь інформацію про діагностику, про захворювання. Я веду профілактичні бесіди на Фейсбуці і інших мережах. І от мені задаю, я розказую про необхідність обстеження, і хтось мені там коментує в дописі, що от я привела свою маму на діагностику, а в неї виявили четверту стадію рака легень, ви б побачили ці сльози. Ну і всі починають коментувати, да, підтримувати цю людину, а ніхто не розглядає цю проблему з іншого ракурсу, що якби маму привели набагато раніше, на хоча б на два роки, чи на три, чи на рік, то не було б цих сліз, а були б сльози радості, тому що людина би пролікувалася вчасно і одужала від цієї патології.
Угу. А, якщо ми говоримо про а, доступні наразі методи не просто діагностики, а й, ну, там, передбачення, передбачення слово не можна вжити в, лік, в лікарській сфері, в лікарській сфері. Дивіться, от ми з вами говорили і говоримо весь час про те, що у групі ризику люди, які, наприклад, мають родичів з онкологією. Я знаю, що на деякі хвороби можна там провести спеціальний аналіз на схильність до цієї, там, на Альцгеймера, так мені здається.
Так. Да, ну, і в, теж в онкологічних можна є проводити, провести тести на сьогоднішній день.
На он... Можна? Ну, то...
Лабораторії проводять ці генетичні тести і формуються групи ризику. І це потрібно робити, і лікарі повинні доносити інформацію до людей, що таке можливо і це потрібно робити.
Угу.
Тобто людина чітко розуміє, є в неї схильність генетична до цієї патології чи немає, і саме яка локалізація злоякісної патології може бути. От, наприклад, Б Р Ц А мутації при раку молочної залози. Ми всі чули про Анджеліну Джолі, це багато-багато раз, і ми це все знаємо, але не робимо.
Давайте ще раз. Тобто, я от, наприклад, там вважаю, що я абсолютно здорова, я іду, роблю такий тест, і мені можуть навіть сказати, там, що якийсь відсоток схильності до онкології там, печінки, легень, молочної залози, так?
Тобто, якщо мова йде про спадковий рак, то есть його всього десять-п'ятнадцять відсотків взагалі.
Угу. Ага.
Да? І людина, наприклад, має родичів, які хворіли цією патологією, це не значить, що вам передався цей ген. Тобто при повному генетичному обстеженні або локальному, да, тобто в мами був рак молочної залози, ми зробили, допустим, генетичний тест на рак молочної залози, і в цієї там доньки немає, цей ген не передався.
Угу.
Тобто в неї не буде, наприклад, там спадкового раку молочної залози. Но це не значить, що вона не застрахована від іншої онкологічної патології. Тому е, генетичні дослідження – це один із методів діагностики, комплексної діагностики в цієї патології. Як відбувається в нас в клініці? Людина звертається, наприклад, в клініку і хоче дізнатися про стан свого здоров'я взагалі. Ми записуємо на прийом до лікаря, з нею спілкується клінічний онколог, який пропонує, наприклад, пройти тест для виявлення раннього раку. Це ряд запитань, на яких відповідає людина, і лікар, в принципі, може розуміти, яка патологія теоретично може бути в цієї людини.
Угу.
Далі ми проводимо ем ер те-скринінг всього тіла, тобто це ем ер те-дослідження, яке не несе ніякого шкідливого навантаження, тому що в нас, знову ж таки, люди на перше місце ставлять якесь шкідливе навантаження в медицині, не дивлячись на те, що самі палять, вживають алкоголь чи інші мають впливи, но ми в лікарню не підемо, <laughs> тому що там апарат ка те чи ем ер те має якийсь шкідливий вплив на наш організм. Тобто це тільки пояснення, чому не йти. Коли людина проходить повністю ем ер те обстеження, ми бачимо зміни в організмі. Це от та доброякісна патологія, яка може привести, а може не призводити до злоякісної проблеми.
Угу.
Тобто далі йде спілкування з лікарем, лікар розказує ті зміни, які були виявлені після проведеного обстеження, на що звернути увагу, які зміни є передраковими, які просто захворювання, яке треба лікувати. І здійснюється от така карта кожного пацієнта. Цей пацієнт знаходиться в нас в базі, і далі з ним планується подальші обстеження, тому що кратність обстеження, наприклад, може бути кожного року, може бути раз в рік, в залежності від віку, в залежності від тієї патології. І це все йде індивідуальне спілкування з хворим.
Угу.
Не треба проходити все обстеження кожний раз. Да? Треба пройти стартове обстеження для того, щоб розуміти ті зміни, які є, і що може відбутися з часом. І в залежності від віку і від супутньої патології виробляти план профілактичних оглядів. Тоді це правильний підхід, і він фінансово незатратний, тому що не треба кожен раз проходити повне оце обстеження. Тому це повинен координувати лікар, пояснювати кожній людині, і кожна людина повинна розуміти стан свого здоров'я.
Здоров'я. Я просто, знаєте, про що подумала? От, припустімо, там людина пройшла оце обстеження, яке показує ризик, так, схильність. І якщо відповідь, ми ж всі хочемо чути те, що хочемо чути, так?
Ну так, да, да.
Якщо відповідь не така, як ми хочемо чути, це приводить до стресу, а стрес, як відомо, приводить до, ну там, є однією із таких причин онкології.
Знову ж таки, Ми сьогодні в клініці працюємо разом з психологами, да? І психологи навчають як наших пацієнтів, так і лікарів, як правильно подавати цю інформацію, а пацієнти як правильно її сприймати.
Угу.
Ми ж не сприймаємо критично хворобу, там, цукровий діабет, інше, які хвороби теж серйозні, і це хронічне захворювання, від якого людина теж не одужує, да? Вона вчиться з ним жити, тобто контролює свій цукор, приймає таблетовані препарати чи колить інсулін вчасно, тобто якось живе системно з цим захворюванням. Так же само і злоякісна патологія, навіть якщо вона має там третю, четверту стадію, знову ж таки, це не вирок. І е, задача лікаря е, перевести її у такий же самий хронічний е, перебіг. І е, людина повинна сприймати, якщо е, навіть в неї цю патологію виявили, треба правильно вийти з цієї ситуації, тобто пролікуватися і бути здоровою, тому що на сьогоднішній день онкології багато досягнень в лікуванні хвороб, але ми знову ж таки, люди сприймаємо тільки негативний, негативну сторону.
Угу.
Да? Там багато людей померло, в мене там була сусідка, вона померла, був сусід, також помер, нічого йому не помогло.
Так, це правда.
Оце саме ті випадки, де люди звертаються занадто е, пізно. І якщо ми візьмемо, знову ж таки, повернемося до статистики, то в Україні двадцять шість відсотків хворих не проживає року після виявленого захворювання. Чому? Тому що виявлення захворювання йде в пізній стадії.
Пізно.
А чим більше ураження злоякісним процесом, тобто ми маємо не одне ураження, там легені, ми маємо і печінка, і легені, іде системна проблема, тому і важко з нею боротися.
Угу. Ну, знаєте, що тут ще спрацьовує? Е, мені здається, що для значної частини людей тепер все-таки рак не звучить як вирок, але однозначно звучить як біль. Тому що лікування раку, хоч і дуже просунулась медицина, це все одно, це все одно майже завжди хімія або променева терапія, так? А це наслідки і на решту там, здорових, здорових наших органів. Ось мені здається, що так само багатьох лякає.
Так, звісно, на, на сьогоднішній день е, можна деяких моментів уникати. Да? Якщо е, ми говорили два чи три роки назад, чому жінки з патологією молочної залози не звертаються за медичною допомогою. Одно, по статистиці, одною із е, проблем е, це був страх е, втратити е, залозу. На сьогоднішній день е, це всі органозберігаючі оперативні втручання, тобто е, ніхто нічого зараз не видаляє. Це е, тільки при деяких е, випадках е, дуже е, рідко забирається молочна залоза, але на сьогоднішній день є пластичні хірурги, які е, відновлюють е, молочну залозу і немає ніякого косметичного дефекту.
Угу.
Е, Далі була проблема е, випадіння волосся. Да? На сьогоднішній день є холодові шлеми, е, проводиться хіміотерапія з холодовими шлемами, що запобігає, знову ж таки, випадінню о, волосся. Але м, знову ж таки все проходить від того, що люди не інформовані е, при, е, при от, е, от этих е, всі моменти, нюанси.
Так, вони не знають про це.
Ми ж рухаємося вперед е, не тільки в медицині, е, взагалі, а ми більше м, е, звертаємо увагу на той, який телевізор вийшов, чи телефон е, і інші моменти, <laughs> але ми не розуміємо, що відбувається в медицині, і ми думаємо, що ми поїдемо, якщо ми заб- захворіємо, ми їдемо за кордон, там всі проблеми вирішуються.
Угу.
Але е, теж хочу сказати, що лікування е, онкології, е, воно е, протокольне і лікується за певними клінічними рекомендаціями, які використовують лікарі м, і Європи, і Америки, і України. І всі ми навчаємося е, на, на одних і тих самих е, конференціях. Тому що, тому якщо клініка достатньо високого е, рівня, е, не треба нікуди їхати, е, лікують е, однаково.
Угу. Ну, давайте на завершення нагадаємо нашим слухачам і глядачам інформацію про клініку «ВАРТА», клініку високого рівня. Пройти консультацію можна як Сергія Петровича, так і в інших лікарів у клініці за адресою вулиця Юлії Здановської, тридцять три, дріб сорок три. Запис до лікарів або консультація за телефоном вісімсот сімдесят п'ять шістдесят шістдесят п'ять. У клініці вас проконсультують висококваліфіковані спеціалісти. Можна зробити ка те, ем ер те, у зе де, пройти чекап та скринінгові програми обстежень. Особливо це стосується людей, які мають родичів з онкологією. Клініка «ВАРТА» застосовує комплексний підхід до лікування онкологічних проблем та проблем зі здоров'ям. Клініка «ВАРТА» з любов'ю до життя. Сергію Петровичу, буду вам дяку-, дякувати. Нагадаю нашим слухачам, що в гостях у програми «Лікар знає» був Сергій Одарченко, кандидат медичних наук, доцент, заслужений лікар України, онкохірург вищої категорії, медичний директор клініки «ВАРТА», а також начальник медичної служби окремого спеціального батальйону «Берлінго», капітан медичної служби. Дякую вам ще раз.
Дякую за запрошення.
Дякую всім, хто дивився і слухав. Побачимося.